Всім привіт, друзі! У нас сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. Я думаю, ви по цьому фону дізналися, яка у нас новинка. Та й я вам спойлерила. Зараз я все швиденько розкладу і покажу вам новинку. Так, у нас а, ну, дві новинки навіть. Я, я не знаю, як зробити музику. Є, є, блін. А, я закінчила дивитись серіал «Дуже дивні дива». І по цьому поводу я зробила новиночку. Ех, мене дуже розтрогав кінець п'ятого сезону, остання серія, хто не дивився, я не буду вам спойлерити, але у нас є новиночка від мене. Я дуже над нею старалась і, чесно, зараз. І я над нею дуже старалась, і у нас новинка від мого брата тваринка. Боже, я кайфую від цих музик. Я... Ага. Так, у нас є три фігурні пакетики Kinder Joy. Тут, ну, для мене ті персонажі, які потім розкажу. І у нас є звичайні пакетики. У нас є Stranger Things одинадцять, вона головна далі одинадцять, Eleven, Jane, також одинадцять. Crazy Max. Це коли появилась Max, то вона ж у грі була Crazy. Ну, хто дивився. Stranger Things. Хто дивився, тот пойме. Dustin Friends, друзі Дастіна, Еді. Е, на жаль, він помер і залишився тільки Стів. Далі, Стів Стів, ось такі от. Це коли він побачив Демогоргона, то він зражався. В такому був наряді. Далі. Рогатка, прапор Америки Еріка. Тоді була, типу, вона казала, слово Америка не скажеш без Еріки. Е, далі. Тест, який писала Макс, коли з'явилась Векна, у неї потекла кров з носа, коли вона писала той, цей текст. Ну, тест. І Hellfire Club, Club, клуб. Тут вогонь, пекельний клуб, начебто. Ну, це така футболка, я не знаю, як її намалювати. І коли ми будемо відкривати ці фігурні пакетики. Ми відкри... будемо відкривати ці фігурні пакетики тоді, коли нам попадеться сердечко в оцих пакетках. Тому ви будете вгадувати. Ну і тваринки тут просто звичайні. Мені ніхто нічого не писав, тому зараз я виберу всі пакетики з усіх колекцій. Давайте я вам проговорю. А, із колекції мультфільму я візьму Аладдіна. У нас залишиться Ваяна, Білосніжка, Красуня та Чудовисько, Покахонтас, десять життів та бажань. Далі, із наших от новиночок, які у нас у минулих відео були, ну, у минулому відео були, букви беремо.
Любий, можна так сказати. Вони тут у нас всі однакові. А прикраси Roblox давайте також. Ну, це, звісно, любий. А, давайте, я не сказала. Прикраси Roblox від одного до шести, колекція букви від одного до чотирьох, а Майнкрафт також буде від одного до шести. А, Новий рік у нас закінчимо. Ну, це повторочки. Roblox я хочу взяти чорний. У нас є чорний, червоний та синій. Це із колекції Roblox. Тока Бока ми закінчуємо. А, лапки котиків я візьму ось такий от привіт. У нас залишився подвійний один і два. Ім'я від моєї подруги, друга частина. Давайте візьмемо фіолетовий. У нас залишився червоний, помаранчевий, фіолетовий та <clears throat> чорний. Christmas візьму подарунок, у нас шарф та шапочка. Із нашої новинки тваринки візьмемо великий. А із колекції, боже, мої найулюбленішої колекції. Я знаю, де тут ключі, тому давайте візьмемо. Я пам'ятаю, вроді би, в яких. Да. Я пам'ятаю, в яких, тому давайте візьмемо. Ви повинні уга- угадати. Дуже багато пакетиків, прям капець. Давайте візьмемо. Я не буду, звісно, брати в тих, у яких ключі. Ем, давайте, давайте візьмемо со Стівом. Ось. І давайте розпаковувати ці всі колекції. І зараз я навіть на фон покладу мої фігурки, всі, які у мене є. А у мене їх дуже багато. Почти всі, мені залишилось буквально пару фігурочок. У мене є навіть фігурка Віла, але вона не справжня, вона із три де принтеру, тому мені залишилось три фігурки. Віл справжній, не із три де принтеру. Ненсі та Дастін з вивороту. Ось. Ну, у мене є повторки, тому хто хоче, я можу обмінятись. У кого є Дастін з вивороту чи Ненсі, я змогла б обмінятись. Або справжній Віл, я б віддала все, що у мене є. Ось дуже у мене багато фігурок, і давайте розпаковувати. Ну, починати розпаковувати. Починаємо ми з Нового року повторочок. Нам попався ось такий от олень. Зараз я його приклею за кадром. Ось сюди наклеїла нашого оленя. Зараз у нас колекція Christmas.
Нам попався ось такий от пінгвінчик. На номер шість. Зараз я приклею. Ось я приклеїла. Наступна у нас колекція. Ім'я, друга частина. Відкриваємо. Я вибачаюся, що дуже довго не було розпаковочок. Ось таке ім'я, зараз я його розгадаю. Нам випало ім'я Вера, але це Вера. Просто переплутали букви. Персонажі з мультфільмів. Також дві наліпки. Нам випало ось таке от Золушка, коли воно превращалось, і крокодил із... Боже, як воно? Із принцеси Лягушка. Це було на номер два та на номер три. Тока-бока ми закінчуємо. Нам попалась ось така от дівчинка. Зараз я її приклею. Ось я приклеїла, пісня закінчилась, тому у нас буде інша. Лапки котиків. Наступне відео буде не про розпаковку, а про туторіали на відкривашки. Ось така чорна лапка на номер два. Тут її наклею одразу. Це з першого сезону. Наступна колекція. Це наша новинка тваринки. Ось пакетик. Від мого брата. Я вам буду розшифровувати всі його малюночки з цієї колекції. Нам попався павук. Це павук. Так, це павук. Я хотіла ще сказати, якщо комусь не подобаються мої розпаковки, то уходьте з мого каналу, тому що мені не потрібні ні хейтери, нічого. Наступна колекція Майнкрафт. Відкриваємо.
Нам попалась корова. Будь ласка, без хейту. На номер три. Ось сюди прикраси Roblox. Ой, на планшеті аж. А де? А, ось. Тут я ще деякі сюрпризи малювала від себе. Ось така от жабка, ну, чи це інопланетянин, я не знаю. Це я малювала. Ну, просто мені показалася колекція сильно такою маленькою, ось тому я домалювала три сюрпризики. Далі колекція букви. Я її не порвала? А, ні, фух, не порвала. Буква Н і тут травичка. Чесно, якщо будуть вопроси, е, кого я люблю, то люблю от, от всіх оцих, от всіх, хто є у серіалу, всіх я і люблю, чесно. Номер дев'ять. Зверху. Далі Roblox від подружки моєї. І ми доходимо до новиночки. Відкриваємо. Ось такий нам попався скінчик. На номер два. Зараз швиденько приклеїмо на сердечко. І наша новинка. Я дуже-дуже-дуже над нею старалась. Хі-хі-хі. Ну, по силуету, я там все по силуету обводила, тому можна буде здогадатись. Ось так от я оформила, я тут ще подоклеювала трішки. Давайте. У нас то була перша сторінка, це друга. Тут можна по силуету здогадатись, що тут буде. І третя. Давайте відкривати. Боже, я дуже старалась на цю новинку. І чесно, чесно сказати, я її тільки що закінчила. Ось такий пакетик. Я не хочу рвати їх. Мені їх... Ні, я їх не буду рвати. Я відкрила цей пакетик, я його не порвала, який хотіла, ну ось тут не порвала. Нам попався Дастін. Дастін. Ой. <laughs> Один із моїх улюблених персонажів. До речі, ось він у мене є. Є. Давайте, сердечка у пакетику не було, тому ми не відкриємо. Під номером одинадцять. А ось такий дуже гарний Дастін. Я дуже старалась над цією колекцією.
Дастін один, один із моїх улюблених персонажів. Особливо він у першому сезоні такий милий, я просто фігею. Зараз я приклею. Як назло, я приклеїла криво. Ну, а на цьому все. Сподіваюсь, вам дуже сподобалась моя новинка. Я дуже над нею старалась, прикрашала. Ось тому вам, сподіваюсь, сподобається. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока!